Сьогодні ми будемо знищувати всі планети Сонячної системи. І почнемо ми із Сонця. Так, воно це воно таке. Так. Давайте подаруночком закинемо. Подаруночки, подаруночки. Це буде довго його закидувати цими подаруночками. А ви знали, є одна штука, яка за, од- за один вистріл може знищити оце все сонце. Я це в кінці поп- покажу. А поки що ми це сонечко заліплюємо куча подаруночками. Тільки подаруночками вже можна було землю би накрити. Это прискорно. І потикаємо, тикаємо, тикаємо. Ну, я думаю, цього достатньо. І погнали. Ого, як заглючило, скільки тут всього. Вже- Ну, вже сімдесят. Якщо це не спрацює, то ми оцей весь ряд пройдемо. Ми недовго це буде делать. Ну, це точно не поможе, тому що вже. М-м-м. М-м-м. Так, давайте оці всі знищимо. Так, е, тепер беремо. Давайте оце. І все. Знищуємо. Давайте оце теж накидаємо.